Всіх вітаю! <clears throat> Сьогодні в мене така, знаєте, зранку посилки повідправляла частину і трішки попідрізала самшит, окультурила його, бо він уже почав розростатися. І я хочу... А, привезла мені одна дівчинка цілий ящик петуній, ще там інші квіти. І в мене багато горщиків, треба їх засаджувати. І, до речі, ще один ящик привезла, там багаторічники, вони займаються розсадою і квітами. І було в мене два отакі горщики, і я хочу їх, вони потріскались, ось, я порозбирала їх. Вони дуже гарні такі, дивіться. І хочу я їх підклеїти. Підклеїть і потім покрити акриловим лаком, щоб він створив таку плівку і ці шви е, ну, не розвалювались. Звичайно, на зиму прийдеться їх потім приймати, але тут будуть багаторічники, то, е, вірніше, однорічники, то вони викинуться і земля висиплеться. Ось у мене є такий клей, чарівний клей, до речі, я ним клеїла е, горщики там у хату мазанку, як попадалися мені такі розбиті. І він тут витримує, ну, верніше, використовується він для, для столярних робіт. Я його використовую у... Тера тут бігає і гризе м'ячика. Тера, ти зараз мені все завалиш. Я його використовую у скручуванні е, трубочок паперових. Тера зараз може завалити нам усе. Треба було її не відкривати. Так, і потім ось таким, отаким або отаким акриловим лаком я покрию е, їх зверху після того, як схватиться клей. Клей схвачується дуже швидко. От, ось зараз я нанесу оцей е, скоріше. Він уже, правда, закінчується. Цей клей треба купляти новий, бо, ну, розход великий на паперові е, трубочки. Ось так я все промазую гарненько, не знаю, не з тої сторони, мабуть, я поставила і його не дуже видно. Ну, так гарно е, промазую, рукавичками користуюся. От. І, ну, цей горщик то можна, звичайно, він потім стає прозорим, цей клей. І навіть якщо він отут десь виходить за межі, то його потім не видно стане. Так.
З цим простіше горщиком, бо він тут лише одна частинка випала. Все ніби так підрівняла. От. Ну, не знаю, як вдасться. Можливо, прийдеться, ой, зупинять відео. Або треба було, щоб трішки він схватився. Угу. Не дуже так і виходить гарно. Ну, він коли е, захолоняє, він швидко схвачується. От, коли він захолоняє, то, вірніше, присихає, то він стає міцним. Тут гарно так порозмазую. Я чомусь думала, що тут воно, оця частинка буде гарно триматися. Бачите, на, на рукавичках то він вже ось і прифачується. От. Ну, можна цю частинку до слідуючого горщика намазати клеєм, і хай клей трішки сам підсохне. Ну, в мене ще є <clears throat> полімерний клей, то можна було, він скоріше сфачується. Але чомусь я, цей мені більше подобається. Ну і нічим не прищепиш. Це хіба що я його зніму. Ой, він важкий. Ой. І підіпру. Ой. Ой. Дуже гарно зробила я. Підперла ніжку стола і, і воно буде схвачуватися. А цей, звичайно, як конструктор, як лего. Треба буде складати із кусочків. Ну, не складати із кусочків, цей кусочок тримався, але я його відломила, можна сказати, для того, щоб, щоб надійніше проклеїти. Так, нехай тут підсушується. І цей ось гарно так намажу.
Горщики дуже гарні. Це ми колись е, купляли, та в нас робили тут із глини в Черкасах. Майстерня прямо ціла була, і вони і в епіцентрах продавалися ці горщики. І ми їх багато накупляли ще в ті часи. І ой, висаджувала в них різні квіти завжди. І в хаті садила вазони у ці горщики. Ну, є в мене ще там, та в хаті є вазони посаджені в ці горщики, але ж я, ну, ці тріснуті не буду нести в хату. Хай вже так стоять на дворі. А ще <clears throat> мені треба пересадити е, кімнатний гібіскус. Він уже такий великий, і він у пластиковому горщику е, росте, а треба його пересадити у такий великий. В мене є, але ціленький. От, не тріснутий, тому я в нього пересаджу. Отака. Але отой попередній горщик, він такий міцний, а цей більш тонкостінніший такий. Тонкі стінки. Так. А звідки? А ось звідки. Бачите, цей трошки полежав і тут клей схватився. Тера, ти горшка мені завалиш. Вона ж так хоче, щоб я м'ячиком з нею гралася, а я ще хочу зробити таку роботу, а потім уже з нею пограюся. Хотіла якусь її подружку купити. Таксу. Чоловік був проти. А гуляли б вони удвох. І не морочили б мені голову. А так все ж треба із нею гуляти. От так. Так щільненько і всередині вимажу. І вони мені ці горщики ще послугують. На вулиці будуть стояти. Ось дивіться, який гарний горщик. Такий.
Ну, в принципі, тримається. Трішки треба придавити. І так, в принципі, тримається. Зніму рукавичку, бо е, не вимкну камеру в рукавичці. Ось так. Ну все, показала свою роботу таку на сьогодні. Ще в мене є посилочки. Е, трішки вже розібрали моїх кошиків. Ну, не трішки, а кошики забрали сьогодні. От. І ще допакую посилочки, які треба відправити завтра. Завтра відправлю. А вам всім гарного вечора, тихого, мирного. І до зустрічі. Всіх обняла. Пока-пока.